Вітаємо всіх глядачів телеканалу "Дім". Час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома".
Сьогодні до нас завітає письменник Андрій Новік. Ми поговоримо про дві його книжки, які вийшли у видавництві ка ес де.
Вони вже здобули чималу популярність, і ми будемо раді познайомитись з їхнім автором.
Так.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, прошу.
Та, проходьте.
Доброго раночку.
Будь ласка, сідайте. Це книжки одразу до нас.
Так, давайте. Прошу.
Одразу, одразу.
О,
Доброго ранку, будь
Так.
Ой, доброго ранку.
ласка.
давай мені якусь одну.
Це тобі.
Так, аномалія. Ой, ну я, до речі, читала е, анотацію до цих книжок.
Прикольно.
Ось ця більш популярніша, одинадцять, здається, тисяч примірників, а тут сім з половиною.
Так, так, три додруки, три, ну як, два додруки і оригінальний друк.
сім з половиною. Клас! Отож, Андрію, ви пишете у такому стилі темне фентезі. Що це таке темне фентезі? Але мені здається, що тут і детективчик теж такий присутній, класний.
Так, так. Е, ну, насправді я вже давно собі ще до того, як почав писати книжки, вирішив не дотримуватися якогось одного жанру. Тому так, це перші мої роботи, вони е, більше, от останній спадок – це детектив-трилер. Аномалія – це детективний трилер з домішками наукової фантастики. А останні мої дві роботи «Медальйон трьох змій» та «Закон третьої крові» – це вже таке пригодницьке темне фентезі. І там вже так, я дотримуюсь більше е, темної сторони жанру, тому що це те, що мені зараз більше імпонує. Це...
Що таке темне фентезі? Що це таке?
Е, ну, темне – це означає, що все погано, і герої намагаються зробити так, щоб не стало ще гірше. <laughs>
Ага.
Угу.
Насправді, так, це романи, де є домінуюча сіра мораль, де немає персонажів, які чітко прописані з хорошої сторони, що вони є так суцільне добро і є суцільне зло. Це герої, які намагаються жити на межі, які можуть вчинити погані вчинки, пояснюючи це хорошою мотивацією і навпаки. І це те, що є, мабуть, ближче для читачів і, можу навіть сказати, легше для письменника, для написання.
А ви цікаво так сказали, сіра мораль. Це як?
Оце отак, що немає чисто білої моралі, коли от я персонаж і я мушу робити тільки добро.
Ага.
Насправді це люди, які е, в них от вони розуміють, що саме зараз, в певній ситуації, я мушу зробити погане, тому що воно буде погане для решти, але для мене це буде добре.
Я маю вчити. Ага. Ага.
Тому це ось така сіра мораль, і, і, але основний аспект цього, щоб читачі саме зрозуміли її і не засуджували персонажа, а погоджувались, що так, іншого виходу в персонажа не було.
Тобто людина може зробити е, в, в певних обставинах зовсім непритаманні їй речі, аби для того, щоб вижити, скажімо, навіть елементарні, так?
Так, насправді так. І в останніх своїх романах я використовую таку трошки перероблену фразу з Гете Фауста. Там якраз персонаж казав, я е, людина, ну я так вільно перескажу, я хороша людина, яка робить зло, бажаючи добра.
Ось, і є навпаки, я роблю добро, добро, бажаючи зла. І це ось саме ось така сіра мораль, якою я дотримуюся в останніх книгах.
Як ви стали письменником?
Почнемо спочатку.
Так, <laughs>
Так, що, що взагалі, що надихнуло вас?
Я народився.
так, народився в дев'яносто першому році.
Ні. <laughs> І пішло.
Ну, насправді, це бажання усіх, мабуть, читачів, от саме таких затятих книголюбів, тому що якщо у вас вдома величезна бібліотека з книжок, колись таки зароджується бажання написати свою книгу.
Угу.
І ось це, коли читаєш багато книг, в твоїй голові зароджується дуже багато цікавих нових історій, і тобі хочеться її вилити в текст. І та, це десь до мене прийшло в підліткові часи. Я пам'ятаю, це коли книга, яка мені змінила життя, це «Хроніки капітана Блада» Рафаеля Сабатіні. Це така підліткова пригодницька книга про піратів, дуже цікава.
Угу.
Я дуже раджу всім підліткам. І ось тоді я вирішив, що я маю написати саме свою якусь книгу.
Щось пригодницьке саме.
Так, тоді, до речі, дуже цікаво, що я читав більше фентезі, тому що це якраз коли я ріс, і виходили Гаррі Поттери, Володар Перснів, так, Артур і Мініпути, Ерагон.
Толкін, так, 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 так.
І я казав, все, я буду писати тільки фентезі або фантастику, я не хочу цього реального світу. Але насправді вийшло так, що перший роман вийшов детективний такий трилер.
Про реальне зовсім все.
Ось. Так, ну я тоді підсів на Дена Брауна, я зрозумів, що можна розповідати про сучасний світ і про нашу якусь таємну історію і артефакти, про які ніхто не знає, і це буде дуже цікаво.
О. До речі, ось в цій книжці саме про таємні артефакти і йдеться, правильно?
Так, так.
Наскільки я розумію. Тут про куб, і в цьому кубові зашифровані якісь там таємничі послання, правильно? І потім вже ж того, хто розшифрував цей куб, хочуть вбити.
Слухайте, а, а, от одразу запитання.
Так.
А ви можете як а, від себе коротко розповісти про сюжет обох книжок?
<laughs>
Цікаво, цікаво і тут, і тут, я тобі так скажу.
Розкажіть, будь ласка.
Так, ну останній спадок — це якраз користується більшою популярністю, адже це про нашу історію. Більш, мабуть, про історію Заходу України, тому що там недалеко від Львова, село Стільсько, там колись була столиця білих хорватів, величезне місто, дев'яте століття, це було в чотири рази більше місто, ніж Київ тогочасний. Ось, і так, і тоді це місто просто знищилося за одну ніч, і досі ніхто не може зрозуміти, як так сталося.
Чому?
Є просто теорії, що був набіг ворогів, його спалили, але це нереально і не знаходили цієї великої кількості попелу при розкопках і згарище, там, ну, якщо дерево згоріло, то щось воно в ґрунті та й знаходиться.
Угу.
Так? І був археолог Орест Корчинський, я досліджував його роботи, він займався саме археологічними розкопками в цьому Стільську. Ось, і я вирішив, що про це повинні знати люди, про таке місто, як Стільсько, і саме ось я додав певний такий художній елемент про один артефакт, завдяки якому, зрештою, місто і зникло з Ну, не з карти, але з історії фактично так.
Ваше бачення.
Так. Ну, і цей артефакт, він доволі, якщо так прослідковувати, то він іноді з'являється в нашій історії, а потім на довгий період часу зникає. І коли він з'являється, у нас виникають або величезні звершення, або величезні катастрофи. Це насправді так є. Він трошки міфологічний, цей артефакт, але в моїй історії він оживає.
А друга книжка?
Аномалія – це дуже така, так, цікава історія, тому що я тоді з друзями їздив в Марокко відпочивати, і саме коли я був в місті Есуейра, я побачив все, що відбувається, цю атмосферу, і зрозумів, так, тут будуть відбуватися події мого другого роману.
Про Марокко.
І тут вже йде такий трилер про українців, про студентів, які вирішили поїхати подорожувати по Марокко і втрапляють в певну е, таку трагедію, так, е, що на певний проміжок часу мозкова діяльність людей зупиняється.
Вляпаються, да, як завжди.
І це все пов'язано з певним експериментом, який проводили е, в Марокко і також в Європі. І саме цей експеримент є базований на справжніх експериментах, які проводили німецькі вчені. Так, вони, е, я точно не згадаю імен цих вчених, але вони в напівметалах Вейля, в кристалах зуміли відтворити умови температурні, близькі до тих, які є біля чорних дір, і вони дали е, можливість цим кристалам генерувати нескінченну кількість енергії, не зважаючи на будь-які фізичні закони.
Тобто ви берете е, якусь, ну, є, є певна реальна основа, і ви вже її розвиваєте. Це круто.
Навколо неї, так.
Це круто.
Так, це те, що мені подобається в літературі, насправді, що я можу дещо довигадати, але так, щоб люди в це повірили.
Так, ну, ми знаємо, що це друга книжка, правильно?
А ще... А, а, так.
Це ваш третій роман.
Так, це мій другий роман. Це дебютний, «Останній спадок» дебют, «Аномалія» другий роман. Так.
А, то це дебют, все, я зрозуміла, це друге.
Так.
І зараз ви пишете ще дві книжки.
Мені...
Добре, хай Костя запитає, бо я про книжки буду питати.
Я просто, коли вас слухав, я зрозумів, чому а, вони користуються таким попитом. Бо ви е, з захватом це розповідаєте, вам це дуже подобається. І особисто я вас слухаю, і мене це теж запалює. Мені хочеться долучитися та прочитати. Питання стосовно, чому вони такі успішні, відпали.
<laughs> Ти розумієш, одинадцять з половиною тисяч екземплярів, тут сім з половиною тисяч.
Бо ви, бо вам це подобається.
Так, ну, плюс був в тому, що я їздив в тур Україну з презентаціями, і ось це от розповідав людям. І буквально за перші три місяці продався весь перший тираж дебютного роману, дебютного автора України у вісімнадцятому році, коли українська література ще не була на такій хвилі, як зараз.
І популярно, так.
Це було велике досягнення, я дуже радів, і це дало поштовх працювати далі.
Чи зіпсували вас гроші?
Ой.
Та ну що ти про таке питаєш?
<laughs> Е, ну, Скажімо так, я їх майже не замітив. <laughs>
Ну, добре.
Ви зараз пишете, ви написали третю і четверту книжку, так?
Так, і зараз, тиждень тому, чи навіть ні, на цьому тижні, у вівторок, я поставив крапку п'ятого роману.
Вау!
Які ви вообще, ви такі п-
Це робота.
Про що будуть ці книжки?
Це зараз я працюю над тетралогією. Це чотири частини, це серія оцього темного ретро-фентезі.
Книжки.
Е, е, в дечому, ну, звичайно, абсолютно для на всіх письменників все, що вони читають, згодом воно впливає.
Толкін все ж таки на вас повпливав з Джоан Роулінг.
І якщо, ну, письменник повинен вчитись на тому, що він читає.
Мгм.
Тому так, це зараз я написав третю частину з тетралогії. Надалі я планую працювати над четвертою заключною і над ще одним паралельно невеликим е, гумористично-драматичним фентезі. Невеликим, я сподіваюся.
А, а, а що ви зараз читаєте?
Хто вас надихає? Да, от ви ж маєте звідки все ж таки черпати?
Ой, е, я зараз намагаюсь дуже багато читати, але більше профільно по тих жанрах, в яких я працюю.
Ага.
І це зараз, е, мабуть, топ е, всіх фентезі, всього фантастики – це Брендон Сандерсон.
Мгм.
І «Шлях королів» – це книга на тисячу двісті сторінок. <laughs> Читати її не дуже швидко. Ось, але якщо брати автора, яким я сильно надихаюся, який зараз впливає на мене на те, щоб розвиватися в обробці персонажів і їхніх сюжетних ліній, це Джо Аберкромбі. Це також доволі відомий британський фантаст. І те, що він робить з персонажами, це неймовірно. І мені пощастило задати йому напряму одне запитання під час інтерв'ю. І, ну, я був мега щасливий просто.
Яке це було запитання?
Там було саме про персонажів, про жіночих персонажів, тому що він в, на той момент в крайній своїй книзі вів, ну, таких дуже крутих і контроверсійних персонажок, які перекрили собою абсолютно всіх. І мені, ну, хотілося поцікавитись, як він це зробив і чи планується надалі от він рости в роботі з цими персонажами.
Андрій, ви реально запалюєте. Ну, з вами, з, з вами цікаво спілку-, е, спілкуватися.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Вам дякую.
Е, друзі, у студії «Ранку вдома» був письменник Андрій Новік. Шукайте його роман від ка ес де на полицях книгарень.
Дякуємо, що завітали. Хай музи завжди вас надихають на нові романи. Ну і чекаємо вас уже з тетралогією у нас в студії.
Дякую. Дякую.